Сьогодні покажу вам ось таку актуальну Tesla Model S, яка вже пройшла 316 800 км пробігу. Вона на пневмі, перша реєстрація лютий 2014 року. Це версія 85 з батареєю на 85 кВт годин і двигуном 270 кВт. На момент нової батареї пробіг складав би приблизно 415 км, але зараз, після втрати 20% ємності, вона може проїхати близько 330 км. Мінімальна ціна до віддачі 9900 євро. Але перед тим, як почати огляд, розповім, з чого почалося наше знайомство з цією машиною. Вона приїхала повністю розряджена, двері не відкривалися і доступу до салону не було. Щоб відкрити машину, довелося зняти передній гриль, адже саме там знаходяться аварійні клеми у цій дорестайлінговій моделі, яка випускалась до червня 2016 року. Ми підключили бустер або можна використовувати акумулятор 12 вольт, після чого авто відчинилося та запустилося. Однак на цьому проблеми не закінчилися. Тесла не хотіла заряджатися, вискакувала помилка зарядки. Якщо у вас буде подібна ситуація, рішення просте: перезапускаємо систему. Для цього затискаємо дві кнопки на кермі зліва і справа та тримаємо їх, поки не вимкнеться дисплей. Далі чекаємо приблизно 40 секунд, поки система перезавантажиться, і після цього зарядка почала працювати без проблем. До речі, кажуть, що старіші Тесли, як ця Model S 2014 року, мають безкоштовний доступ до суперчарджерів. Але чи це дійсно так? Щоб не гадати, я залишу номер кузова цієї машини в описі під відео. Ви можете перевірити самостійно, чи поширюється на неї така функція. Автомобіль отримав ось такі пошкодження внаслідок удару в задню частину. Бачите, задній бампер був зірваний, багажник зім'ятий, були деформовані металеві частини під днищем, але головна перевага – батарея залишилася неушкодженою. Це значно знижує вартість ремонту та робить відновлення більш доцільним. При бажанні автомобіль можна транспортувати своїм ходом, але перед цим його потрібно трохи підготувати. Зокрема, необхідно закріпити або підв'язати пошкоджені пластмасові деталі, щоб вони не заважали руху та не спричинили подальших ушкоджень під час поїздки. І ось на склі багажника є такий скол. Однак жодних тріщин, що розходяться в боки, немає. Панорама ціла, скляне покриття без тріщин, сколів чи інших дефектів.
На правому дзеркалі є невелика подряпина, навколо якої помітні легкі потертості. Передній бампер у хорошому стані, без пошкоджень, решітка також ціла, фари зберегли гарний вигляд, без помутнінь і тріщин. На капоті є незначні оббитості, які помітні лише при детальному огляді. Гума ще придатна для використання, але вже не нова. Гальмівні диски в нормі. Гума на 19. Диски мають гарний вигляд, без видимих ушкоджень, глибоких подряпин чи помітного зносу. Пройшовся товщиноміром, усе добре, покриття оригінальне, перефарбованих елементів не виявлено. Ручка передньої дверки видає скрип при висуванні, тож її варто змазати для плавної роботи. Для такого пробігу салон зберігся доволі добре. Так, тут не завадить хімчистка, оскільки є сліди забруднень на стелі та тканинних елементах. Передні сидіння виглядають досить акуратно, без значних пошкоджень, але на шкірі є природний знос, характерний для пробігу. Стеля місцями має сліди експлуатації. Загалом інтер'єр не має критичних дефектів, а з незначними слідами використання можна впоратися чисткою та доглядом за шкіряними елементами.
Панорамний дах працює бездоганно, відкривається плавно, а керування через дисплей додає комфорту, дозволяючи легко регулювати його положення одним дотиком. Кондиціонер функціонує без нарікань, швидко охолоджує салон і рівномірно розподіляє повітря. Підігріви всіх сидінь повністю функціонують як передніх, так і задніх. Задня камера працює на високому рівні, передаючи чітке та деталізоване зображення. Якість картинки просто вражає. Усі склопідйомники працюють коректно, вікна рухаються плавно, ривки та затримки відсутні. Механізми функціонують тихо. Регулювання дзеркал працює бездоганно, управління зручне і точне. Регулювання керма реалізовано дуже кльово. Вже на той час воно було продумане та зручне у використанні.
Під капотом усе як з заводу, жодних слідів ремонту чи відкручування болтів не виявлено. Передній багажник дуже місткий і глибокий, чудово підходить для зберігання зарядних кабелів, дорожніх сумок або інших необхідних речей. Якщо вас цікавить детальніший огляд цієї Тесли, звертайтесь за номером, вказаним в описі під відео.